Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Що ж, включаємося в роботу. Я з Ілонкою вдома, в хаті буду, а мої малята і Саша будуть сьогодні копати картоплю і трошечки показуємо, покажемо вам нашої атмосфери.
Не
Ось наша картопелька, Саша викосив і будуть збирати. Мені не дозволяють це робити, я буду ще відновлюватися.
Не можна, не можна.
Зварю їм супчику легесенького. Ах, будуть працювати малята з татом. Ой, яка пилюка. Ось і є картопелька. Саша, бачу, справляється гарно. Ми з Ілонкою теж справляємося. У нас спить, всинає. Що як врожай?
Шукаємо картоплю. Щось є трохи.
Є трохи, ну, дякувати Богу.
Велика є.
Бачу, є гарненько.
Дивись, яка Юлечка яку картоплину дала.
О!
Каже, я одну велику дала кізочці. Дивись.
Та Юлічка.
А вона її липнула і все.
Заскучала вже кізочка за хазяйкою. Їж, їж. Наша кнопка. Все, йдемо до Ілонки далі. А ви працюйте.
Да-да.
Ну що ж, всім привіт ще раз. Монтую я відео вже де, через декілька днів, тому що трошки не встигаю, звикаємо до нового режиму. Зараз займаємося справами хатніми, трошки з документацією, трошки Ілонку глядимо більше, забирає часу, тому дійшли руки і роблю для вас відео, як ми викопали картопельку. Ви будете спостерігати, як Саша із дівчатками картоплю збирають, а я трошечки хочу з вами поспілкуватися, розказати, які в нас новини. Перше, це, що в нас все добре, вже декілька днів не було відео, і ви вже пишете, переживаєте за нас, чи в нас все добре. Так, в нас все добре, просто звикаємо, включаємося вже в роботу і будемо знову випускати по можливості для вас нові відео. А так, в загальному все добре. Мені вже набагато краще, потрошечки відновлюємося. Щось і Юлічки не хочеться картоплю збирати. Все біля Ілонки. Сімейка, вас тато жде картопельку збирати. Угу. Ручки помила, а ножки ні. Вже прийшли мої робітники обідати. Плани помінялися, суп я не зварила. Немає ще в мене дуже здоров'я. Вирішила такі з бульйончиком зварити пельмені.
Що нюхати?
Теж дуже смачно. Сир, бутербродики. Обідаємо. Сімейка пообідала і пішли далі працювати. Трошки допомагають дівчата Саші, трошки граються, бігають, гуляють. Я, як вже, звичайно, дітки. Допомоги з них небагато, але вони старалися, скільки могли, стільки допомагали. А так Саша справився сам, не за один день, трошки ще залишилось на наступний день, ви побачите у відео. Але він молодець, все викопали, все прибрали. Гарбузи також вже повозили, кукурудзу прибрали, потрошечки вже прибираємо город, готуємо його до зими. Я говорю прибираємо, хоча прибирає Саша, а я займаюся справами в хаті. Ось такі справи. Вже коли пройшло трошки більше тижня часу, хочу сказати, що дівчатка сестричку дуже люблять, гарно біля неї поводяться, ніякої шкоди не завдали, все прекрасно, все чудово, вони великі молодці.
Ну і також, користуючись нагодою, хочу вам щиро подякувати за ваші всі привітання, побажання. Під двома останніми відео їх було дуже багато. Не знаю навіть, чи всі перечитала, тому що справді дуже багато. Ви нас вітали, благословляли. Також хочемо вас благословити. Хай вас Господь благословить, щоб у вас також все було добре. Багато хто писав, що народжували також в ці дні. Тому нехай вас також Бог благословить, щоб ви також гарно відновилися і могли тішитися своєю сімейкою. Їдемо, подивимося, як там тато картоплю збирає, да? З Ілонкою.
Угу.
Будь здоровенька.
Здоровенька. Мамо, вже тут будуть копати, да?
Угу. Вийшли ми трошки з донечкою прогулятися на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям, відвідати, як Саша там працює з донечками. Е, Ілонка ж спокійна, хороша дівчинка, дає нам і спати, і відпочивати. Звичайно, що бувають моменти, коли вона більше, більше гуляє, а не спить, але головне, щоб була здоровенька. І я думаю, що і надалі буде спокійна дитинка. А Саша з донечками далі працює, це вже в нас новий день, вони дозбирують останні рядочки. І ось такий врожай картопельки в нас в цьому році вийшов. Слава Богу, так як в цьому році багато в кого картопля тут на Полтавщині не дуже вродила, у нас, дякувати Богу, є, на зиму вистачить, а якщо не вистачить, то ще щось і докупимо. А так, їсти буде що. Тому ось такі справи, поділилися трошки з вами, постараємося більше випускати частіше відео трошки. В планах є ідей багато, що вам знімати, тому чекайте на нові відео. А на цьому хочемо прощатися з вами. Дякуємо, що ви з нами, що ви чекаєте наші відео, за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Нехай у вас також все буде добре. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.